О! Я хочу вас попросити, щоб ви клали кнопку підписки, тому що вісімдесят вісім відсотків з вас дивиться мене без підписки. Дякую. І всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Хвоп-Хвоп. Це у нас має бути цікава, повна хоррор-гра про якісь події, що будуть відбуватися у розумному домі. Тож не будемо затягувати і починаємо. Я побачив оголошення в газеті про доглядача за домами. Так як в мене не було коштів, я погодився. Знайти дім Максима. Угу, це у нас е, щось дивне робить. Пробачте мене, я намагаюсь знайти дім на цій вулиці. Ви можете допомогти? Так? А яке ви шукаєте? Я шукаю дім Максима. Він має передати мені його після того, як він поїхав. Угу. Максим? Хм. Цікаво. Він завжди мене просив, щоб я за ним доглядав. Я Марко Ботовський. Ну, на всякий. Приємно з вами познайомитись, Марк. А можете, будь ласка, підсказати, де ж дім? А вже ж, це через два доми. А, прям за моїм. Ми з ним сусіди. Ти його не пропустиш. Дякую, Марко, я зрозумів. <laughs> Немає питання. А, пробач мене, зараз я якраз встановлюю свою нову автоматичну систему. Ох, це звучить класно. І що вона робить? Ох, вона має зробити життя набагато легше. Ну, ти знаєш, контролює світло, температуру, охорону. Дуже крута штука. Ого, це звучить круто. Чому ви її хочете встановити? А взагалі-то тому, що якісь зникнення відбуваються тут. <laughs> Але якщо чесно, через те, що сусід Саво недавно встановив одну.
Ну і він розповідав, яка вона крута. Я думаю, він хотів, щоб ми точно це замітили. Ох, добре, я надіюсь, ви насолоджуєтесь настановкою. А, ще раз вам дякую, що направили мене, Марко. Без питань, якщо тобі щось треба, я прямо тут в домі. Чомусь дуже голосно. О боже, це... Я злякався, це мої руки? Вау. Окей. Ми наче як якась горила йдемо. О, отримали очівку. Увага! Встановлена хлоп-хлоп система у розумному домі. Хм. А, як? Максим казав, що ключ має бути на задньому дворі. Я думаю, треба піти і перевірити. Думаю, ми правильно думаємо. Так, я думаю, він залишив його у горшечку для квітів. Бачу. Ах, ось і він. Можна приступати до роботи. Так, ось ми з вами і зайшли в дім, зачинили за собою двері. І я нічого не бачу. Круто. Оу. Ем... Добрий день. Я думаю, це дійсно розумний дом. Чиксі. Як бути загадковим вбивцею? Окей. Придумали. Окей. Залетіли прям як до себе додому.
Good evening and welcome to tonight's top stories. Our lead story tonight, authorities are actively searching for a missing house sitter in the Elm Street area.
Так. Це в нас чек за покупку системи розумного дому.
twenty-five-year-old Chemical Zepson was last seen on June twentieth.
Ось наші нотатки.
Report him missing noticing unusual activity and not seeing him for several days.
Хей, привіт, домонаглядач. Будь ласка, впевнений, що ти перевірив почтовий ящик, полив вазончики і викинув сміття.
Zepson was described as being six meters tall with black hair and brown eyes. He was last seen wearing a black sweater and a black jacket.
О, і цей во, не забувай, будь ласка, вмикати і вимикати світло у кімнатах.
Police are urging anyone with information to come forward.
І, будь ласка, як закінчиш, можеш поїсти щось з кухні.
In other news, a new study claims that eating chocolate can actually improve your memory.
Не хочу, щоб ти був голодний. О.
Researchers say that Flavonoids found in chocolate can boost cognitive function.
Браво.
So maybe that chocolate bar isn't such a guilty.
Так. Так, мені треба швидко перевірити, чи все в нас тут добре. Браво, браво, окей.
Mixed bag of weather heading our way this week.
Ох.
Expect sunny skies tomorrow with highs reaching the mid seventies.
Я злякався, це телевізор.
A cold front will move in by midweek, bringing cooler temperatures and a chance of rain.
Ух, окей.
So keep that umbrella handy.
Так, це в нас що? Ем, пральна кімната, це як душова без душа або ванна без ванної. Добре, все в порядку. О, де я? О, боже, які тут. Фух. Дідько, як тут гарно попрацювали над звуком, але ця акустика мене на... напрягає. Так. Угу. А, залишимо світло, все одно треба буде
To tonight's top stories. Our lead story tonight, authorities are actively searching for a missing house sitter in the Elm Street area.
полити квітки. Так. А ну, будь ласка, замовкни. Виключись все, слава Богу. Я вже, в принципі, налякався раніше часу. Так, не заходити. Чому? А, отримали ачівку, що рознюхуючи щось, це може привести вас до якоїсь біди. Це вже рамка, яку не ми скинули. Я, як убити цього наглядача за домом. Цікаво. Ну, наче все добре. Хоррор сто один. Мене так напрягає музика, яка тут грає. Мені якось дуже сильно не по собі від неї. Так, я ще в ці двері не заходив, так? Так, ага, ось нас і ванна. Ух, яка качка страшна. Ну, дом виглядає нормально. Так, тепер треба повернутися до того, щоб е, робити свою задачу. Так, перш за все, нам треба перевірити почтову скриньку. О, і музика стра... О боже, що з дверима? І музика страшна прекратила грати. Пам-пам. Фух. Якось напряжно. Да. Окей. Ідемо перевіряти почтовий ящик. Пам-пам.
Я, я не можу, чи це так смішно. Зникла персона. Допоможіть. Ага. Е, Зниклий домонаглядач. Звучить неначе як начало якоїсь хоррор-книжки. Але добре. Треба полити квітки. Так, будемо надіятись, що вони не будуть писати про нас, каже наш персонаж. Блядь, це вода. Думав, хто це булькає. Ммм, дуже прикольно. А, я думав, це всі п'ять квіток. Що це було? Окей. О, тут дисплей є. До речі, пишіть в коментарі, чи любите ви квітки, чи ні. Я, наприклад, люблю за ними дивитися, не знаю, насолоджуватись їхнім видом, але, якщо чесно, я дуже не люблю їх там поливати і займатися цим. А, не через те, що мені впадло, а більше за те, що, ну, блін, я просто забуваю за них. І мені потім дуже шкода цих бідних квіточок, які потерпають через мене. Ось так. Так. А тепер треба викинути сміття з кухні. Так, повертаємо на місце. Нормально. Clap-clap. Хлоп-хлоп. Ого, що так багато? Якось. А що це він дійсно для нас стільки їжі залишив? Ого, цей мішок справді дуже тяжкий. І що це? О боже. І що це за кістки з нього торчать? О боже, я починаю, блядь. Стій. Раз. Ви мене налякали з біса. Я агент F B I. А, мені треба задати тобі декілька питань. Ох, добре, що за питання? До речі, мене напрягає, що навіть герой не спитав, а покажіть, будь ласка, ваш жетончик. Ну добре. А, тут дуже багато зникнень, а, якийсь невідомий феномен.
Ми в цьому дуже зацікавлені. Так, я чув про це, але зараз тут все добре, я виносю сміття. Ви впевнені? У нас є м, певні причини вірити, що... Я не знаю, як це сказати, що сусіди точать на вас зуб, що? Ем, окей. Так, сто процентів. А, просто виносю мусор, знаєте? Добре. Але тримайте свої очі і вуха відкриті. Нам треба покінчити з цим. Так, буду. Дякую вам, інспекторе. Немає питань. Залишайтеся в безпеці. F B I open up. Оу. Що? Іде. Дійсно? Я, <laughs> я його просто спакував? Ще, <laughs> ще й таким чином. О боже, я почуваю себе жахливо. Дідько, я надіюсь, це ніяк не вплине на проходження. Так, цього можу викинути. А ну. Позбуваємося вік. Добре, цей бачок недоступний. А що, ми його просто вбили мусорним пакетом і підкинули тіло до сусіда? Окей. Похлопаємо собі. Блять! Це що таке було? Блять! А, мене налякало кусти, я вже думав, це якась рука тянеться. В сенсі не поняв, хто це хлопав. Це був не я. Окей. Блять, мене ці кусти так налякали, піпець. Двері? Ні, то... Яка ще й така музика. Що це було? Перевірити кімнати? Ви серйозно? Навіщо? Викличе поліцію. Я не можу зателефонувати. А, ну так, що ж, що ж? У мене немає слів. О, не заходите. Блять. Ну так, так, а потім скажуть, що це я винен. Ух. Чому двері почали самі закриватися? Ай. Та...
Добре, остання кімната. Так. Все нормально. І що це були за звуки? Ай, ладно, треба взяти щось поїсти перед сном. Ну, дійсно. Взагалі, клас. Я б в цей дім би і не заходив після того, як почув, що тут хтось хлопає. Крім мене. Ну, це... Що це за типічні якісь хоррор-кліше? Я хочу піци поїсти. Де піца? Тут була коробка з піцею, де вона ділась? Що відбувається, хто вкрав піцу? Що, холодильник закрили? Так, а, ні, добре, окей. Сил не вистачає. Хе, підніміться з пластівцями наверх. Клас. Давай ще все перекину тут. А, то це виходить... Це там хтось стукав. А в яку спальню? Так, це у нас не спальня. Ем, думаю, суд... Бляха. Та, м, що з цими дверьми? Блять. Це як оцей жарт, що в розумному домі все розумне, крім мене. Це те ж саме. Лягти. Можу собі поаплодувати. А. Я засипаю? Ех. Окей, ми заснули. Блять. Що це було? Ну, прокидайся. <gasps> Хто це? Встань, так. Що це? Що це було? Пригаємо. Ні, не можем. Боже, ще й телевізора включив. А, ну так. Дізнати, що відбувається. Ні, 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 ні. Дякую. Дідько, двері зачинені. А, і всі пульти кудись забрали. І сміття лишилось. Чому всі двері зачинені? Блядь. І лійку хтось поправив. Та... Блядь.
Ну окей. Тоді не кажіть, що я не намагався. Ну і зателефонувати. А, вже ж ми не можемо. Добре, давайте зайдемо в кімнату, в яку нам казали категорично не заходити. Так, це... Хтось тут все жорстко розкидав. <gasps> Блять. А... Що, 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 що мені зробити? Качки. М. Блять. Ну, як я зрозумів. Стоп! Можливо, нас і не запрошували сюди. Це оця система взяла гору. І якби це ж, ну, не знаю, розумний дім, якийсь призрак, який від е, імені. Блять. Піздець. Який від е, імені. Е... О, я бачу! Блять! Піздець! Скільки їх? Що? Рабіда. О. Качка? Так. Окей. Він через. То я. Це людина чи. Блять! Піздець! Фу. Куди? Сука! Блять, ви, чи... ви пригніть з вікна. М. Вас спіймав монстр. Повернутись до чекпоінта, так. Фу. Блять, та ж опять нахуй. Дебіл. Фу, а в яке вікно мені треба вистрибнути? Ну давай. Все, можу. Що? Блять, випригнути з вікна. Та ж, блять. Двері закриті. З вікна.
Десь в підлогу впав. Дідько, що ж це було? Треба втікти так далі, як це можливо. Мені все одно дуже шкода, що не записалось. Ось. Сліди, хтось не... Блядь! Я минулого разу таке не пам'ятаю. Окей, уходимо звідси. А, бачив його, бачив. Минулого разу такого не було. Цікаво. Я продовжував біжати до тих пір, поки не добіжав до поліцейського участку. Тіло Марка знайшли в його домі. Максимине ж тіло було знайдено в мусорному мішку біля його дому. Сава пропав, і його так і не було знайдено. Не було жодного посту, чи якось не можна було відслідити це створіння, яке це все робило. І це діло так і не змогли закрити, і воно обросло тільки ще більш містичними подробицями. Тож, знов підводимо підсумки в другий раз. Дякую за те, що дивилися відео. Прошу вас ставити лайки, підписуватись і писати коментарі. Ця гра дійсно змогла мене налякати. Окей, навіть те, що я там помирав по тисячу раз. Добре. Але все ж, так само не забувайте писати, як вам такий формат, чи вам подобається, не подобається, чи може якісь зауваження. І всім гарного дня чи вечора.